Одужання із присмаком лаванди. Письменниця Олена Богуцька презентувала збірку «Онкологія не вирок».
Простираюсь, мов хмара над болем, не дощі в моєм серці, сніги. Відродися лавандовим полем, дай душі хоч краплинку снаги.
Квітка лаванда стала символом боротьби з раком для Олени Богуцької.
Лаванда стала для мене символом хвороби, одужання, реабілітації. А коли вже лежала в променевій терапії, дочка приїхала з внучкою і привезли фотографії. Вони їхали до мене і вони сфотографувалися в лавандовому полі. І мені внучка сказала: "Бабуся, лаванда твоя зацвіла". І мені здається, що я саме після того випадку почала одужувати.
Письменниця Олена Богуцька з Новодністровська певний час лікувалася у Буковинському клінічному онкологічному центрі.
І коли зупинилося таксі біля входу в центральний офіс Буковинського клінічного онкологічного центру в поліклініку, я вийшла і перше, що я побачила, цей білборд, де було написано "Онкологія не вирок". І так це лікується. І я зрозуміла, що так, це лікується. І я звідси маю вийти здоровою.
Олена Богуцька поборола акральну меланому третьої стадії. Це був непростий шлях. Пані Олену у боротьбі з раком мотивувала творчість.
А мені тоді здалося, що якщо я не висповідуюся перед світом, то не буде в мені ні лікування, ні допомоги. І от я почала писати.
У боротьбі з раком пані Олені допомогло і кохання.
Це наскільки в мене переплелося тісно з моїм життям, що я вважаю, що, не знаю, це якийсь новий виток в творчості, це емоції, це незбагненно.
Свою 12-ту збірку «Онкологія не вирок» Олена Богуцька присвятила лікарям онкоцентру, які стали для неї янголами-охоронцями.
А присвятила її одному лікарю, який врятував мені життя. І врятував мою душу, і дух мій врятував.
Наша задача, знайти цей контакт до пацієнта, щоб і тільки коли є контакт між лікарем і пацієнтом, тоді і лікування саме йде краще. Пацієнт розуміє, що і для чого ми робимо, і результати, на ітог набагато краще.
Збірка «Онкологія не вирок» – це сповідь Олени Богуцької. Розповідаючи свою історію хвороби, сподівається, що це стане прикладом для інших.
І цю книгу я прошу передати просто в структурні підрозділи, щоб вона дійшла до пацієнтів, щоб вона дійшла до хворих, яким дійсно зараз важко, і яким на моєму прикладі можуть подолати цю недугу і боротися ще з хворобою.
Директор Буковинського клінічного онкологічного центру Ігор Малишевський каже, Олена Богуцька своїм прикладом мотивує інших онкохворих.
Пані Олена була нашою пацієнткою, у неї дуже вдало пройшов процес лікування. І нам дуже імпонує, що люди, які пройшли лікування у нас в закладі, хочуть допомогти тим людям, які зараз проходять лікування, діляться своїми історіями, своїм досвідом. Це допомагає тим людям, які зараз в лікуванні.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.